Малята, порахуйте та скажіть, скільки в кожній банці овочів або фруктів. Будьте уважні. 5 полуниць і 4 яблука. Чого більше? Так, 5 більш, ніж 4. Скільки? Правильно, їх по 3. Це значить, що їх порівну. Порахуйте, скільки? 5 помідорів, 6 огірків. Чого менше? 5 менше, ніж 6. Рахуємо, скільки? 4 кукурудзи, 3 брокколі. Чого більше? 4 більше, ніж 3. Скільки? 6 зелених яблук, 5 червоних. 6 більше, ніж 5. Скільки? По 4 червоного та зеленого перців. Це значить, що їх порівну. Порахуйте, скільки? 3 груші, 4 лимони. Чого менше? Так, 3 менш, ніж 4. Скільки? 6 апельсинів та 6 лимонів. 6 дорівнює 6 порівну. Молодці! Добре рахували.